Третя книга Мойсея Левіти, розділ 13. Господь звернувся до Мойсея і Аарона з наступними словами. Якщо в якоїсь людини на шкірі її тіла виявиться пухлина, рубець чи пляма, і буде підозра на ураження шкіри тіла проказою, то ця людина буде приведена до священника Аарона чи до одного з його синів, священників. Священник огляне ураження на шкірі її тіла. Якщо волоски на ураженні стали білими і ураження виглядає глибшим від поверхні шкіри його тіла, то це і є ураження проказою. Священник, який оглядав людину, оголосить її нечистою. Якщо ж це біла пляма на шкірі її тіла, але її вигляд не буде глибший від поверхні шкіри, а її волоски не стали білими, то священник ізолює уражену особу на 7 днів. Сьомого дня священник знову огляне цю людину. Якщо ураження залишилося таким, як було, і не поширилося по шкірі, то священник ще раз ізолює її на 7 днів. Сьомого дня священник ще раз огляне її. Якщо ураження потьмяніло і не поширилося по шкірі, то священник оголосить людину чистою, бо це звичайна пляма. Вона випере свій одяг і буде чистою. Якщо ж після того, як особа показувала священникові і була оголошена чистою, пляма почала поширюватися по шкірі, то нехай вона знову покажеться священникові. Священник учинить огляд. Якщо пляма поширилася по шкірі, то священник оголосить людину нечистою. Це проказа. Якщо в людини з'явиться ураження проказою, то вона має прийти до священника. Священник огляне її. Якщо на шкірі біла припухлість і на ній побіліли волоски, а на припухлості з'являється живе м'ясо, то це означає, що на шкірі тіла людини задавнена проказа. Священник вже не ізолюватиме її, оскільки вона нечиста. Він оголосить її нечистою. Коли ж проказа пошириться по тілу так, що покриє всю шкіру хворої від її голови до ступнів ніг, куди лишень сягає зір священника, то священник зробить огляд. Якщо проказа покрила все її тіло, то він оголосить уражену особу чистою. Вона вся стала білою, а тому чистою. А того дня, коли на тілі з'явиться живе м'ясо, людина буде оголошена нечистою. Священник огляне на тілі живе м'ясо і оголосить її нечистою, бо живе м'ясо людини нечисте. Це проказа. Якщо живе м'ясо відновиться і побіліє, то нехай вона знову прийде до священника. Священник огляне її і, побачивши, що ураження стало білим, священник оголосить уражену особу чистою, вона чиста. А якщо на шкірі тіла з'явиться нарив і він загоїться, але на місці нариву з'явиться біла припухлість або біло-червонява пляма, то така особа покажеться священникові. Священник огляне її, якщо її вигляд глибший від загальної поверхні шкіри, а волоски стали білими, то священник оголосить її нечистою. Це проказа, яка виявилась у нариві. Коли ж священник під час огляду не побачить білих волосків і ураження не глибше від поверхні шкіри, і воно тьмяне, то священник ізолює таку людину на 7 днів. Якщо воно таки поширюватиметься по шкірі, то священник оголосить її нечистою. Це проказа. Якщо ж блискуча пляма залишається в попередніх межах і не поширюватиметься, то це рубець від нариву. Священник оголосить його чистим. У випадку, коли на шкірі тіла людини станеться опік від вогню, а місце опіку стане білою чи біло-червонявою плямою, то священник огляне цю людину. Якщо волоски на плямі стали білими, а її контури виглядають глибшими від загальної поверхні шкіри, то це проказа, що проявилась через опік. Тож священник оголосить людину нечистою, бо це ураження проказою. Якщо під час огляду священник на блискучій плямі не побачить білих волосків, а обриси плями не глибші від поверхні шкіри і вона тьмяна, то священник ізолює її на 7 днів. Сьомого дня священник огляне людину знову. Якщо пляма таки поширилася по шкірі, то священник оголосить її нечистою. Це ураження проказою. Якщо пляма залишається у попередніх межах, не поширюється по шкірі і вона тьмяна, то це рубець від опіку, тож священник оголосить особу чистою, оскільки це слід від опіку. Коли в чоловіка чи жінки з'явиться ураження на голові чи на підборідді, то священник огляне те ураження. Якщо його обриси глибші від поверхні шкіри, а волоски на ньому жовтуваті й тонкі, то священник оголосить його нечистим. Це ознаки паршів, прокази голови чи підборіддя. Якщо під час огляду священником ураження паршами виявиться, що місце ураження не глибше від поверхні шкіри і на ньому немає чорних волосків, то священник ізолює ураженого паршами на 7 днів. Сьомого дня священник знову огляне ураження. Якщо парші не поширилися, а волоски на них не стали жовтуваті, а місце паршів не поглиблене відносно поверхні шкіри, то нехай він поголиться, але паршів не голить. Священник ізолює хворого на парші ще раз на 7 днів. На сьомий день священник повторно огляне парші. Якщо парші не поширилися по шкірі і їхня ділянка не стала глибшою відносно поверхні шкіри, то священник оголосить його чистим. Він, виправши свій одяг, буде чистим.
Якщо після оголошення його чистим парші таки почнуть поширюватися по шкірі, то священник знову огляне його. Якщо парші поширилися по шкірі, то священнику вже не треба шукати жовтих волосків, він нечистий. А якщо на його погляд парші залишилися в колишніх межах і на них виросли чорні волоски, то парші вилікувані, він чистий, і священник оголосить його чистим. А якщо в чоловіка або жінки на шкірі їхнього тіла з'явиться багато білих плям, то священник огляне їх. Якщо на їхній шкірі тіла блідо-білясті плями, то він чистий. Це лишай, що розвивається на шкірі. Коли в якогось чоловіка облисіє голова, то він є лисий, але він чистий. І якщо голова в нього облисіє спереду, то він лисий спереду, він чистий. Коли ж на лисині ззаду чи на лисині спереду з'явиться біло-червонувата пляма, то це проказа, яка розвивається на його лисині ззаду чи на його лисині спереду. Священник огляне його. Якщо біло-червонувата припухлість ураження на його лисині ззаду чи на його лисині спереду з вигляду схожа на проказу на шкірі тіла, то цей чоловік прокажений, він нечистий. Священник неодмінно оголосить його нечистим. На його голові ураження проказою. Прокажений, в якого виявилось таке захворювання, повинен ходити в розірваному одязі з непокритою головою. Закривши до вуст підборіддя, він має вигукувати: «Нечистий, нечистий». Протягом усього часу, доки триватиме це захворювання, він буде нечистим, бо він і справді нечистий, він житиме окремо, місце його перебування поза табором. Якщо ураження проказою з'явиться на одязі, вовняний це одяг чи одяг лляний, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, з льону чи з вовни, на шкірі чи на будь-якому виробі зі шкіри, і буде воно зеленувате або червонувате, на одязі або на шкірі, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, на будь-якому виробі зі шкіри, це ураження проказою. Таку річ слід показати священникові. Священник огляне ураження і ізолює уражену річ на 7 днів. Сьомого дня він знову огляне ураження. Якщо ураження поширилося на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини, на шкірі чи на будь-якому виробі зі шкіри, то таке ураження злоякісна проказа, така річ нечиста. Він спалить одяг, повздовжні нитки основи тканини чи горизонтальні нитки з вовни чи з льону, або будь-який виріб зі шкіри, на якому буде те ураження. Це злоякісна проказа і має бути спалена у вогні.
Коли священик, зробивши огляд, вирішить, що ураження не поширилося ні на одязі, ні на повздовжніх, ні на горизонтальних нитках тканини, ні на будь-якому виробі зі шкіри, то священник накаже випрати ту річ, на якій є ураження. Він ізолює її ще на 7 днів. Якщо після прання священник огляне уражену річ і побачить, що ураження не змінило своєї форми, але й не поширилося, то та річ все ж залишається нечистою, і її потрібно спалити у вогні. Воно, це ураження, розточує річ чи то з лицьової, чи то виворотньої сторони. Коли ж священик, зробивши огляд, побачить, що уражене місце після того, як його випрали, потьмяніло, то він вирве його чи то з одягу, чи зі шкіри, чи з повздовжніх ниток основи, чи поперечного прядива. Якщо ж воно знову з'явиться на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках прядива, чи то на якомусь шкіряному виробі, то це прогресуюче ураження. Ту річ, на якій це ураження, слід спалити у вогні. Що ж до одягу, повздовжніх чи поперечних ниток тканини, чи будь-якого виробу зі шкіри, з яких після прання ураження зникне, то їх виперуть ще раз, і вони будуть чисті. Такий закон щодо ураження проказою вовняного чи лляного одягу, повздовжніх чи поперечних горизонтальних ниток прядива або будь-якого виробу зі шкіри, для того, щоб визначити їх чистими або визначити їх нечистими.